Премудрість просим, вислухай Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час вийшов із синагоги, і разом Яків та Іван пішли у дім Симона та Андрія, Симона те, що лежав в гарячці. Йому негайно сказали про неї. Він підійшов, взявши її за руку, підвівши її, покинув, і покинула її гарячка. Вона стала їм услуговувати. І як же настав вечір, по заходу сонця почали приносити до нього всіх недужих і біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. Він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби. Бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, бо вони знали про нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Присядьте, будь ласка, я знайду кілька хвилин для вас. Ісус є той, який вас дуже любить. Дуже любить. Но Він плаче, коли ви себе не любите. Страшно плаче. Бо коли ти осмислюєш, якою дорогою ціною твоя куплена, і яка вона ціна в Божих очах, дивись завжди на розп'яття. Він розп'яв своє тіло задля тебе, задля твоєї душі. Поки не розіпнеш ти своє тіло, гарячка від тебе не відійде. Так як він, скажімо, казав, поки не зерно не вмре, плоду не дасть. Тому гарячка наша завжди є через залежність пам'ять. Маємо завжди добру пам'ять з недобрими думками. І ця хвороба зла, що в нас, ні одна таблетка її не лікує. Нема такої хімічної таблетки, щоб могло тобі стати здорово внутрі, світло внутрі. Здорова Здорова сила, Божа сила Ісуса Христа, Слово. Він тільки взяв за руку тещу, і вона покинула. Ти старайся сьогодні взяти за руку Ісуса, і все тебе покине. Як взяти сьогодні за руку Ісуса? Це відірватися, бо ми тримаємо за руку цей світ. Ми приліплені до того світу всім своїм єством. І думками, і пам'яттю, і почуттями. Як ми приліплені? Пояснюю свою думку, яку мені Господь положує в моє серце. Ми хочемо в тому світі знайти щастя. Очима, вухами, язичком і дотиком, і своїм его. Всі це робить нас людиною гарячою, кипящою каструлею. До чогось незалежності, щось побачимо, а тут же кипить каструлька. Щось почули, а тут же кипить каструлька. І це гарячка. Вона не дає спокою, як гаряча каструля кип'яча. Но вона википає, ти відчуваєш пустоту після тої гарячки. Ти відчуваєш осадки після того всього. Так живе світ сьогодні. Є друга сторона медалі. Полюби себе, це полюби свою душу. Не чекай любові, а навчись любити себе. Любити, в чому я вчуся любити? В чому заключається моя любов? Як ви бачите, що я маю усмішку на лиці. Це говорить про моє мислення. Для мене мислення є моїм другом. Для мене мислення є моїм здоров'ям. Для мене мислення є моєю духовністю. Для мене мислення є моїм щастям. Людина цього світу зовнішнього, його щастя є відносини. Моїм щастям є думка. Якщо я в думці знайду добро, я знайду добро в відносинах. А в відносинах добро ти ніколи не знайдеш. Без доброї думки.
Я спочатку шукаю добру думку, а тоді дивлюся на людину. А ми спочатку дивимося на людину, а вже доброї думки не знайдемо. Бо ми дивимося на її поступки. На поступки згідно мене нещасного. Его. Закритість на собі – це закритість в собі. Хтось вирішив, що накрити, взяти як гарна квітка, цвіте, ти візьми банку і накрий, і все. Нема доступу повітря. Отак само і душа. Ми її накриваємо самозакриттям собі. Обідою накриваємо. Смутком накриваємо. Ніякої радості не може бути. Тому що в смутку немає енергії життя. В гніві немає енергії життя. Це отрава. Це страшна отрава. І коли я знайду добро в собі до вас, то ми разом будемо щасливі. І вже відносини будуть як передачею добра. Но це треба оправдати одне одного, що ми всі немічні. І навчитися нести тягарі. Ви знаєте, наскільки я зараз щасливий, стоячи біля вас? Хоча від вас нічого не хочу. Можете зрозуміти? Нічого не хочу, я щасливий. Тому що я маю в собі таблетку, добру думку. І вона вже мені лікує серце. Я шукаю добру думку до вас, у Бозі. Шукаю добру думку, і в мене вже очі світяться. Шукаю добру думку, в мене на серці легке. От дурне не треба шукати, воно саме лізе. А ви ж привикли за потоком йти води, як здохла риба. Пробачте мене. Прийшла дурне в голову, вже нас понесло. А навіть не питає, куди несе. Може, несе вже в брив. Ну я за нею йду. Бо я звик за неї за всіма думками йти. Що прийде в голову, за тим йду. Як та блудниця. Хто прийде, за тим йду. Бо він платить. І коли ти йдеш за тою думкою, яка є боргом твого серця, твого спокою, твого радості, ти не даєш почуттям значення, ти даєш думкам значення, які в голову приходять.
І чим більше ти даєш тій думці значення, ні одна таблетка тебе не лічить. Бо ця думка тебе вже захопить настільки, наскільки ти захоплений нею. Настільки вона виснажить тебе. Настільки забере в тебе здоров'я. Наскільки забере в тебе сили. Ну, я привик спочатку дивитися, а потім думати. Якби я навчився спочатку думати, що я думаю, а тоді дивитися, було б легше. Бо я б міняв би хоч думки, щоб мене не несло. Тому всі раз виміряти, а тоді дивитися. Ми люди плотські, тілесні. Тому для нас важніше те, що я бачу, а не те, що думаю. Якщо буду шукати добро в думці, ти будеш добром для всіх тоді. Бо яка твоя думка, такі очі, такий стан, такий настрій, такі відносини. Ти становишся душою для душі душ. Ти становишся сонечком для інших. Я щасливий настільки, наскільки люблю вас. Я нещасний настільки, наскільки чекаю від вас любові і оцінки до себе. Або якоїсь вигоди. Наскільки я одержимий страхами, сумнівами, саможаліннями. І це реальність. Це реальність. Це моя була душевність довгі роки. Довгі роки я хотів бути люблений. Довгі роки я хотів, щоб мене оцінили як особу. Довгі роки, будучи вже священником, я дивився, як я проповідь собі сказав. Як дивиться на мене мої проповідь, чи плещуть долоні, чи ні, чи захоплюється мною, чи не захоплюється. І це було. Це моє душевне. Ну нічого з Богом немає. Я був Богом. Я хотів, щоб славили мене. А цього не було. Я постійно ходив незадоволений. <laughs> Там не оцінили, там не зрозуміли, там лишили. Мене нещасно.
Сьогодні інакше. Я шукаю сьогодні добро в собі. Це набагато вигідніше носити добро, ніж чекати добро. Коли я знаходжу в собі добро, я становлюся добрішим. Мої добрі думки, і очі світяться, і серце радується, все по-другому. Жити хочеться. І це не просто таблетка. Вона дає енергію, вона дає кисень тобі внутрі, вона дає силу тобі внутрі. Жити хочеться від того мислення. Ти відчуваєш, що ти стаєш другом сам собі. Тобі комфортно самому собі. Ти не шукаєш комфорту в комусь, щоб оцінили. Ти вже наповнений комфортом. І от коли знаходиш в собі це добро, воно в себе починає сяє. Ти можеш нічого не говорити, але твій стан все говорить. Це реальність. Духовне життя – це добро, яке є в твоїй глиняній посудині, яке робить тебе людиною Божою, людиною світла, людиною добра. І коли завтра вийдеш з тіла, ти вийдеш як людина світла, ти вийдеш людиною добра, но від зовнішнього добра ти не стаєш світлим. Скільки не мав, стільки будеш хворіти тим всім. Скільки не мав, ніколи спокою не будеш від того мати. Скільки не мав, воно тобі спокою не принесе ні комфорту, нічого не принесе. Но ти ще все одно продовжиш хвалитися тим. Ти ще на цьому зациклений більше, як на Бозі. Ти його покажеш саме вище душі. Ну вже лоб хрестиш, хоч і добре, слава Богу. Но воно ще не спасає. Поки гарячка живе в тобі, страстей до того світу, доти твоя молитва, поки ти язиком молиш. А вийшов все ти каструля чи відро без дна. Поки воду впихнув, повне відро води витягнув. Вийшов з церкви вже через кілька хвилин вже все, акумулятор розрядився. Тому що переключаєш тумблер на ту сторону. Вже звичка там. Ще немає тут життя. Життя поза собою шукає. І за цього немає спокою.
Це має бути постійна пам'ять. Це має бути постійна пам'ять на вартість себе і душі. Це має бути постійно на вартість здорового мислення в тобі до інших. Не суди, що не буде засуджений. Не носи обід, що не буде готовий. Не підозрівай, не жалій себе, не їж себе, щоб не бути хворим. І не нести до хвороби, як вірус інших. Не шукай слави в людей, щоб тебе оцінили, щоб сказали, ось який геній, або який нещасний. Бо є й така сторона людей медалі. Хочу, щоб його всі жаліли. Духа. Вже звикаю до хронічної хвороби. Вийти з неї так легко. Привик до смутку і постійно в смутку. Привик до страху і вийти з нього важко. Тільки треба, щоб Ісуса прийде до себе, щоб лишила мене і покой. Я не хочу вертатися. Я хочу сьогодні бути новою людиною. Я хочу сьогодні бути християнином. Я хочу бути людиною світу, як світ ангел. Я хочу дитиною Божою, бути любленою, полюбивши самого себе.